Всім привіт! Хочу показати конкуренцію між не тільки бджолами та осами, шершнями та осами, але і осами поміж ос. Між осами і осами різних видів. Я зовсім нещодавно показував, як у мене в колодах поселилися шершні. В одній колоді я навіть показував, як я їх викурював за допомогою сірчаної шашки. З другої колоди я вирізав вже гніздо після того, як почалася зима. А ось тут в цій колоді замість бджіл колись були бджоли. Ось іще прополіс залишився. Навіть восени тут цей прополіс бджоли збирали повторно. Тільки, тільки літом в цій колоді оселилися не бджоли, не шершні, а оси. І мало того, тут було два види ос. Зараз вам покажу таку штуку. Конкуренція між видова конкуренція між осами. Тут колись в колоді жили у мене бджоли. Досить непогано жили, нормально, нормально натягнули язики, ось ще залишки бджолиного гнізда. Я думав, що і в цьому році тут поселяться бджоли. Але не так сталося, як гадалося. Я навіть їм сюди дві рамочки вкинув. Так, для затравки старі вже чорні рутівські негожі. Але бджоли, я вам скажу, раї скоріше. Ага, а ось тут ще зимує, зимує златоглазка. Ну то ладно, я вам скажу, що бджоли скоріше залітають в раєвні, де чорна суш, ніж світла вощина. Я не знаю, можливо, світла вощина воняє парафіном, але якщо поставити світлу вощину, то рій залітає точно так, як будто там взагалі нічого нема, а може й гірше. А ось після чорної суші він залітає набагато швидше. Але тут відео не про це, я тут трошки розірвав це гніздо. Гніздо було величезне, точно, точнісінько таке було гніздо, як і в шершнів. Тільки тут ця раєвня настільки всім подобалась, що тут поселилось два види ос. Я і спостерігав за ними. Спочатку вилітала більш жовтіша і трошечки більша оса. Ось вона набудувала тут. В принципі, вона будувала точно так, як і починає будувати шершень. Один в один, тільки трошки менші камірки. Ось тут вона будувала, будувала, щось у неї не вийшло. Або вона загинула, і це місто зайняли інші оси, або просто матка одну другу убила. І ці вже оси тут розплодилися нормально. Вони ще дрібніші. Оця ось оса дрібніша, ніж шершень вдвічі. А ця приблизно в півтора рази ще дрібніша, ніж та оса. Але тут вони Ось, в повній красі гніздо, як люстра, така ж сама люстра, така сама точнісінька люстра, як і у шершнів. Все точ-в-точ, тільки в мініатюрі. Так точно поверхи. Там всередині тонюсінька перемичка, поверх, тонюсінька перемичка, поверх, тонюсінька перемичка. І це все закрите ось таким паперовим коконом. Не зря, не зря бджоли, оси і звуться паперові, тому що оце ось це справжній папір. Ніщо, це не що інакше, як целюлоза, пережована разом із слиною ос і зроблена така ось паперова штука. Вона, вона ще й багатослойна, мабуть, для того, щоб зберігати тепло, а можливо, після кожного поверху, можливо, після кожного поверху одна стінка відділялась і нашаровувалась інша, збільшувалось, збільшувалось гніздо. Не знаю я точно, але те, що гніздо похоже на чимось на капусту, яка наростає слой за слоєм, це сто відсотків. І ось тут навіть целюлоза якась синя є. Синя, рожева, зелена. Мабуть, це із якогось гнилого трухлявого забору збирали ці оси. Ну, папір папером. Бумага. Що тут взяти? Паперові оси. Дуже чітке, чітка назва. Мені здається, якщо вис-, висушить, тут можна було б щось писати. Письмо написати можна було б в конверт і відправити. Але ж дуже-дуже тоненьке, дуже-дуже тендітне. Для шарикової ручки треба щось товще. Ось такі оси. Конкуренція між ними. Вони живуть в одних і тих умовах, тільки інші види. Оця більша і жовтіша, а ці менші, і як на мене, так вони агресивніші і трохи черніші, чорного кольору більше, ніж жовтого. Ось так в колодах. В колодах, якщо бджола не заселе, то святе місце пусте не буває. Зараз розберемо. Ось так ось поверх за поверхом. Поверх за поверхом. Оси, розплод точно так, розплод, як у бджіл трутовий, трохи горбатенький. Тільки з тоєю різницею, що цей розплод їсть не кашку із молочка і перги, а цей розплод їсть пережованих комах і бджіл, у тому числі, хоч вони і є родичі, родичі перетинчатокрилі, оси, шершні, бджоли і мурашки, як не, не странно, і мурашки. Адже самці і самки у мурашок теж мають крила, літають, вони теж рояться, теж, <laughs> теж точно так розмножуються, тільки без, без світи вилітають, як, як і бджоли, ну, як оси.
Скоріше як оси, ніж як бджоли. Мурашки розмножуються. Ось такі, ось така штука. Все, що хотів, показав. Конкуренція у перетинчатокрилих в природі шалена. Дякую всім за увагу та терпіння.